Всім привіт! Хлібчик мій підріс. Вже в п'єці розпалила, зараз покажу. Бачите, як гарно нарушався. Будемо пекти в п'єці. Ну, а це мій п'єц чи піч, як там хто знає.
Піч, українська мова піч. У нас каже п'єц.
Піч. А в нас ще кажу п'єц. Ось так, бачите, розпалила, тут же руками я не палила, не знаю, років два то точно не палила. Ось розпалили. Ось такими дровами ми палимо, дрібненькими. Зазвичай оцеї ще не вистачає, але не знаю, чи цей раз хватить, бо вже дуже давно не палилося. Як треба буде, тут ще донесемо. Та й ото таке. Ось така. Бачите, як гарно горить. Зараз розгориться, воно трохи хуже розгарується, бо п'єц вже дуже давно не паляний. І довше роз, розгарується. Ну що, зараз все розгориться, все буде горіти.
Але файно зроблено, нема ні димів, нічого.
Нічого, дим не йде на хату, нічого, ніде все файно.
Хоча погода така сира.
У нас колись був п'єц, то поки розпалиться, то димів трохи, а потім вже не диміло. Ось. А потім переробили і став він файно.
Ну, як файна тяга.
Не файно, вже тоді файно, вже не диміло нічого.
Оце домашній камін, можна ще як люди роблять.
Бачите, який в мене камін. Всіх такі каміни в них не спечеш, ні хліба, нічого, а мої можна спекти. Ладно, буду палити, нема часу. Ось так, бачите, як. Поволі собі йде туди далі і далі, тут вже з краю прогоріло, і так йде туди до кінця. Зараз я його попхну туди, і хай звітом починає вже з кінця, буде тоді горіти сюди. Ось такі то справи. І так будемо напалювати в п'єці. І буде нам гарний результат. Ну, а я буду робити зараз зайці. Як я роблю зайці і як що, то буде в другому відео. Тут тільки ми будемо дивитися, як в п'єці напалити. Ось так. Ось так попхнула туди в куток. Хай воно собі туди йде, розгарується. Ось, а я буду працювати далі. Ось такі то справи. Так що, якось так. Ось, а тут ще в мене є дровця. Ще підкинем, як те прогорить. Це я поворошила, і воно через те вогонь зменшився трохи. Ну, воно зараз розгориться і піде далі. Бачите, як догоріло до самого краю. Вже там п'єц робиться білий, але він ще чорний, ще треба підложувати. Зараз я розгорну тако по кутках і накладу дров. Ось так. Розгорнула. І тепер будемо кидати дрова. Ось так.
О! Оп. О! І воно буде горіти собі. От. Ось, бачите, розгорілося. Як накладаєте дров, воно пригасає, не горить. Можна з краю, де більше жаринок є, до вогню, до жару більше дрова торкаються, можна взяти просто-напросто якусь бумажку підіпхнути, і воно розгарується. Ну, як другий раз буду робити, то як не забуду, то зніму. Ось так, воно зараз буде звідси тако йти сюди, а потім з тієї сторони розгориться, на той бік буде йти. І ось так буде напалюватися. Ну, вже зверху трохи воно біліти починає, ну, ще треба, ще треба нам попалити, то ще мало. А хліб вже геть рушився багацько. То як палиш частіше, то воно буквально там тридцять хвилин та й нагорів п'ється. Ой, телефон гріється. Так що ось таке то. Ну нічого.
Ступися ти
О, хай все буде всіх добре. Ми палимо далі, щоб нам файно все попекти. Ось так, бачите, горить. Сильно розгорілося. Зараз я його поправлю трошки і тоді вам покажу, як поправляю. Називається запхати в куток. Ось, щоб воно гарно куток нагрівало. І воно там прогорить, тоді знов... Ой! Ой-ой! Тоді воно знов ще раз підложиться, напевно, у того дрова, і може й буде все. Так що ось такі то справи. Так, бачите як? Вже, не знаю, видно вам, черінь вже зверху піднебіння, кажеться, починає біліти все ще сюди ближче. Ну, звідти вогонь йде сюди, і він його підгріває. Зараз я це все розгорну, жар по всій черені, а ті, котрі грубші, туди назад в куток закину і ще раз підкину дров. Ось так. Десь колишня пеці поліняка грубеча була. Ось тако, о. Щоб і черінь нагрівалася також.
Ну, поки місь не буду, хай воно ще трошки прогорить, тоді підложу, покажу. О, тепер бачите, який він наскільки біліший став. Догорають ті дрова, хай ще трошки погорать. Ось, і тоді ще трошки докину, та й усе, та й будемо саджати. Ось так, зараз ще підкинемо. Та то так. Оце того все згорить і вже будемо саджати. О! Отак. Зараз, зараз я візьму. А зараз буде гух. Щоб гух не був, треба зробити чик-чик. Бо зараз набереться багато полум'я, може фухнути сильно. Ой. Ось тако. О, бачите як. І усе. І вже горить. О, як газує. Зараз я його туди попхну. Ось так. Та хай тут собі горить, а там те там. Бо якщо не підпалити бумажкою отею, набирається там того вуглекислого газу, чи як, чи я не знаю, як правильно сказати, кисень не дуже доходить, бо звідтам тепло гатить. І воно тоді, як загорається, то так такий шух, такий е, звук виходить, і дим аж на хату може вернути. А так, як запалити, воно собі починає горіти і все прекрасно горить тоді.
Так, ось так же. Нагріло гарно, вже зверху все нагріте. Зараз розгорну по всьому п'єці. Почекай, почекай. Розгорну, щоб воно нагріло гарну черінь. Черінь – це дно в п'єці зветься, а піднебіння – це вверху. Щоб воно гарно нагріло, і тоді будемо вже саджати. О, ось так. Воно має трошки пригаснути. Зараз воно полеже трошки, ще раз його зворошу, переверну сюди-туди. І усе. І буде все хорошо, і буде напалено гарно. Ось так, бачите, як воно належить. Бачите, яка вся зверху червоне, файне, без чорного. Бачите? Оце зараз жар так ще хвилин п'ять полеже. І усе. І будемо вже саджати. Зараз ще раз його сюди-туди поворошу. І усе. І буде робота зроблена. Така красота.
Підготовлено.
О, буде піч підготовлена. Тут залежить, як ти напалиш. Напалиш гарно, вгадаєш, во, як сказати, в міру. Нічого не згорить, нічого не, не перепечеться. А як не допалиш, виймеш сире, не допечеш. То вам не, не духовка, що включила більшу температуру, меншу. І воно по, попадеш і допечеш.
Попав.
А тут, як зробила, так будеш мати, як напалила. Це треба трошки мати навиків. Ну, якщо чесно, я трошки вже відвикла від п'єца. Трошки й переживаю, чи добре я напалила, чи не забагато, чи не замало. Ось, але зараз подивимося. Тримай, ну, Ігор, будемо вигортати і накладати чи. Бачите, іскрить черінь? Це означає, що вона напалена файно. Ну, але ще трошки ми тако розкинемо жар назад. Це для того, щоб воно більш краще належало. Щоб гарно знизу підпеклося все, щоб не було сировате. Ось так. Оце тільки жар нагріває добре черінь. Бо як воно палиться, то верх тільки гріє. А знизу тільки і боки, а знизу тільки тоді гріє, де от там лежить суто жар, то воно нагрівається. Хоча воно і також від вогню трошки дає, нагрівається. Але саме більше нагріває оце жар. Так що ось таке то. Ну, Оце зараз ще дві хвилинки і будемо вигортати, бо в мене вже хліб геть перерушується. Ось, бачите, який, вже аж з форми вилізає під самий верх. Це на заквасці хліб. Так ото я потрошки набирала, там відео буде. А це вже й стільки набралося. Так. Це в нас лопата. Ось так. А це, кажеться, Господи, допоможи і благослови, щоб гарно все нам спекти. Ось так. Ой, це наші зайці їдуть в піч. Так. Це наші зайці. А це наші будуть котлетки. Так, і ще якраз одна пательня. А тут будемо хліб ставити. О. А от як хліб поставити, то я не знаю, якщо чесно. Ой, тяжко. Ну, попробуємо. Господи, поможи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, захотів втікти. О-о-о-о.
Куди ти руку пхаєш?
Бо так лопатою не всуну. О!
Не розказуй, бо я.
Ось так. Зараз я включу світло. Трошки усів, ну не знаю, чи він підніметься той хліб, чи ні, побачимо. Заворушила і усів трошки. Ну, не знаю, дасться чути. Дасться чути. Дивіться. Не так. О, все, хай так буде. О. Ось так. Бачите, осів трошки, було верх повний. А ні, там той задній піднявся файно, то значить і той підніметься. Хлібчик там той усів, але піднявся. Значить і той підніметься. Ось така у мене затула. Затуляється нею п'єць. Ух ти, хліб гнітиться забагацько. Зараз ми хліб накриємо, а це хай печеться. Бачите, рижий робиться хліб. Так, щось таке то зараз. Ось так, бачите, накрила фольгою, а це хай собі все само печеться, смажиться, шкварчить. І все, закриваю і біжу поратися. Ігор же кози погнав. Ось. Ось так, все, печеться моє все. Так, ау! Довго стоїть, нагрілася. Так, котлетки гарні, зайчики також, хлібчик також. Хай ще трошки попечеться і подістаю. Ось так. Печеться у печі. Усе. Ну, а це я вже дістала з п'єца хлібчик, зайці свої і мої котлетки. Все ми попекли, ми з вами палили в п'єці, напалили гарно і вийшов гарний результат. Так що хлібчик вийшов дуже гарний, я не знаю, як вам показати. О, бачите? Він ще дуже гарячий. Що воно тільки з п'єца дістала. Зайці ще дуже гарячі. Ось так, бачите? Такі вони. Так що ось таке. То всім удачі, всім миру, спокою, затишку. Хай у всіх все буде добре і тільки хороших новин всім. Дай Бог, щоб всіх все було добре.